Безпритульні тварини на кожному кроці. Така ситуація склалась на вулицях Рівного. Кількість нічийних тварин за останній рік значно збільшилась. Це пов'язано з тим, що люди не стерилізують домашніх тварин, а їх потомство викидають на вулиці. Раніше цю проблему вирішувало місто, однак минулоріч через непершочерговість проблеми кошти до казначейства не надійшли. Тож процес стерилізації безпритульних тварин призупинився.
Ми маємо фінансовий рік і з бюрократичних проблематик, оскільки це послуга не першої черги, а другої чи третьої черги, навіть послуга, яка по оплаті, вона не встиглася в зв'язку з поганим надходженням коштів до, я так розумію, до казначейства, тобто вона тому була невчасно проплачена.
Однак разом з тим, як обіцяють в департаменті інфраструктури і благоустрою, ця проблема уже на етапі вирішення.
Станом на сьогодні ми маємо дещо бюрократичну проблематику. За минулий фінансовий рік було недоплачені деякі кошти, і оголошений тендер в цьому році в нас не було заявників на нього щодо виконання даної процедури. Але станом на сьогодні, вроді би, нам є вже дозволено на заключення прямої угоди з ветеринарами, тобто ветеринари, які зголосяться, будуть проводити стерилізацію собак, а ми, в свою чергу, знову ж таки оголосимо про новий тендер і будемо очікувати, що буде заявник на всю суму.
Разом з тим, на думку зоозахисників, стерилізація не має бути одноразовою акцією. Аби у місті зменшити кількість безпритульних тварин, до цієї проблеми треба підходити комплексно.
Це має бути комплексний підхід, який складається з декількох елементів. Один із них – це має бути обов'язкова реєстрація тварин. Тобто в громаді органи влади мають розуміти, яка кількість тварин у них існує, для того, щоб планувати, яка ж сума коштів має виділятися на стерилізацію. Обов'язково має бути пільгова стерилізація для домашніх тварин. Обов'язково створювати центри адопції, допомагати волонтерам, які прилаштовують цих тварин. Просвітницькі заходи мають бути йти більш масштабнішими, підтримувати телебачення має. Загалом це має бути таким системним і постійним, не раз там в рік чи двічі на рік, а постійно і системно, для того, щоб влада наголошувала, чому це потрібно, залучати людей, але і самим бути активними учасниками процесу і фінансування. Без коштів, на жаль, нічого вирішити ми самотужки не спроможні.
Проблема з безпритульними тваринами є не лише у Рівному, а й усій області. Волонтери на постійній основі комунікують із різними закордонними фондами. Один із них і звернув увагу на проблематику Рівненщини. Для того, аби розв'язати її у всьому регіоні, волонтерам передали мобільну ветклініку.
У нас така дуже потужна і гарна новина. Ми підписали угоду з міжнародними фондами Німеччини. Вони готові профінансувати стерилізацію тварин в громаді повністю, домашніх тварин і безпритульних в тому числі.
І вони для цієї реалізації, розуміючи, що в нас немає інфраструктури, тобто клінік належних чином обладнаних, вони нам купили мобільну ветеринарну клініку. Ми зможемо тепер виїжджати у віддалені точки міста, регіону, області навколо нашого міста і проводити постійну стерилізацію.
Пересувна ветклініка уже приїхала в Рівне. Нині волонтери її доукомплектовують та підписують договір із ветеринарами. Оскільки зараз температурний режим несприятливий для проведення операцій, волонтери планують розпочати стерилізацію всередині травня. Однак наскільки швидко вдасться заморозити процес розмноження безпритульних тварин, покаже лише час, адже це напряму залежить від свідомості власників чотирилапих. Ірина Жуковська, Олег Шаламай та Богдан Корб'як, телеканал ITV.